Всім привіт! Вітаю вас на каналі Дача, Кухня, Відпочинок. Друзі, підписники, сьогодні мені потрібна дуже ваша допомога. На своїх екранах ви бачите абрикоси. Тут і дорослі, і маленькі щепи, і у них осипаються бруньки. У мене це вперше. Раніше такого ніколи не було. Дивіться, проводив тижні, тижні два десь назад обробку біошоком і три це де. Такі обробки це нульові, я їх роблю завжди, і завжди дерева почували себе дуже добре, завжди був гарний урожай. Але в цей раз я вважаю, що може бути декілька причин, чому ці бруньки осипаються. Дивіться, я провів нульову обробку, і через приблизно п'ять-сім днів я проводив обробку хвойних. Там у мене був препарат «Мідний щит». І в баковій, бачку залишалося цього препарату, там небагато. Я вирішив ще раз пройтись по абрикосам. Можливо, я там пройшло буквально, повторюсь, п'ять-сім днів. Можливо, я зробив опік абрикосам. Ніколи такого раніше не робив. Цей раз, знаєте, як кажуть, шкода було виливати препарат. Думаю, пройду ще раз по абрикосу. Можливо, мені інші кажуть, що це вимерзли бруньки. Хоча сусіди навпроти, у них є цвіт. Також так бруньки трішки осипаються, але у них на абрикосах чимало цвіту. У мене дуже мало, так, рідко-рідко. А у них чимало цвіту. Ось. А мої сусіди по лінії, тобто через паркан, то у них також така сама ситуація, також бруньки на абрикосах осипаються. Можливо, це так був приморозок такою лінією. Так, повторюсь, раніше також були ще більші приморозки і в березні, і ніколи ці бруньки не осипалися. Інша версія, також тут мені казали, що це може бути якась, якесь грибкове захворювання. Ну, не знаю, друзі. Я все ж таки думаю, що не потрібно було мені, мабуть, проводити іще одну ту обробку другий раз через буквально п'ять-сім днів мідьвмісним препаратом. Можливо, це із-за цього. Можливо, це дійсно щось вимерзло. Якщо ви з таким е, зіштовхувались, будь ласка, напишіть, мені це дуже важливо у відгуках, що ви робили і від чого це взагалі може бути. Я думаю, що я такий не один. Ось. Щас спробую підкормити дерево добривами, дам трішки йому відпочити, трішки, можливо, полью, ну а далі не знаю, що робити. Розраховував на гарний урожай в цьому році, але зараз цвіту дуже і дуже на абрикосах мало, реально дуже мало. Чому так вийшло? Я все ж таки повторюсь, думаю, що, мабуть, я провів зайву одну обробку мідьвмісним препаратом. Трішки я треба було виливати. Тож напишіть, будь ласка, у відгуках. Дякую за вашу увагу. До нових зустрічей.